Вітаю, друзі! В народі кажуть, бережи здоров'я змалку. А що означає бути здоровим? Яку людину можна назвати здоровою? Бути здоровим значить бути веселим, життєрадісним, з надією зустрічати новий день, відчувати себе по-справжньому щасливим. Здоров'я – це багатство, яке з народження дано. Запам'ятай з дитинства, що найціннішим є воно. Бережи здоров'я змалку, бо хазяїн тіла ти. Щоб життя прожити довге, себе треба берегти. А що, на вашу думку, означає слово поведінка? Поведінка – це правила поводження людей в певних ситуаціях. А здоров'я – це не тільки відсутність хвороб, стан фізичної та духовної рівноваги. Чи можна пов'язати між собою ці два поняття – поведінка і здоров'я? Так, від того, як людина виконує правила культури поведінки, і залежить її здоров'я. І для того, щоб зберегти своє здоров'я, треба докладати неабияких зусиль. Тому справедливо казати: ваше здоров'я в ваших руках. Послухайте правила збереження здоров'я. Дотримуйся режиму дня. Живіть по розпорядку, потрібен повноцінний сон. Щодня виконуй зарядку, слідкуй за чистотою тіла, про шкідливі звички забудь, їм тут не місце. Вживай корисну та свіжу їжу. Більше гуляй на свіжому повітрі, займайся спортом. А зараз поміркуйте, що корисно або небезпечно для здоров'я. Поясніть, чому. Ця родина займається спортом. Вони молодці. Сірники не іграшка, це небезпечно. Обережно на прогулянці. Мити руки з милом. Не грайся на проїжджій частині. Діти повинні гуляти на ігрових майданчиках. Вживай багато фруктів і роби кожного ранку зарядку. Діти, пам'ятайте, бережи одяг, поки новий, а здоров'я, доки молодий. Дякую за увагу. До побачення!